Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні відрегулювати клапана. Ну, заглянемо, чи там як вони, що там. Я так зрозумів, вісімки вони ось тут зверху. Зараз зніму нашого капота, відкрутимо. Подивимося, що там, як там, чи все нормально, чи ні. Так, раз. Два. І знизу тут у нас є. Що тут є? Може не треба. Ох йо, яке воно тут цей от брудне. Ай-яй-яй. Нічого, може нічого. Так. Не можна достати головки, не можна достати в тих рукавицях. Так, на сім, да? У нас тут хомут. А, було справа, що я тут щось залазив. Що я залазив? Знімав цю кришку, не знаю чого. І я, бляха, зірвав різьбу. Зараз, може, ще якраз поки така ж штучка, то і зараз поправлю різьбу. Не знаю, чи мені вдасться. Зараз подивимося, що там, як воно придумано. Та ото цей правий верхній, такий вроді би. Щось він. Так, гравер шайба. Не згубити все. Взяти би пару грам бензину, помити його. Не знаю, зараз буду дивитися, що в мене є, ще нема що. Так. Бачу, воно сюди десь по чуть-чуть сучиться. І затягував вже ж обережно, не сильно, і воно все одно мусив зірвати трошки різьбу. Ну, чи б, звісно, на болтові зірвалася різьба, а де ж на болтові, як то на тій головці. Ай, клапанів. Можна попробувати хіба зробити більшу, бо я не маю е, цього, скажіть, як його, для реставрації тієї штучки.
А може тут правий нижній я не цей? Ну-ка зараз. Я вже й не пам'ятаю. Чи вроді всі нормальні, я так дивлюсь. А, да. Права нижня, а не верхня. Треба буде поправляти. Так, добре. То є. Поки лежить. Тут у нас що, під шестигранник три болтика, та? Аби той раз не переборщити. Блін, я не бачу, десь тріскачки не видно. Бляха, ого, добре затягнуте. Хіба взяти його ключик. Так. О! Да, багато сюди, що всякої беки десь надуло, сміття налипло на мокре. Так. А, ще ж треба буде зараз виставити клапан цього поршня, верхню мертву точку. Точно, не забутися. <laughs> Оп, є, перший пішов десь. Так, шайба гравер є. Болтик десь впав, болтика знайдемо. А, ось на підлозі там. Є. Є. Так. Опача. Так, бачите, я спорти, де там показати. Ось різьбу скапарав. Ще є стружка якась. Хреново. Ой, погано. О, щось запчасті відпадають. Тепер точно треба буде мити.
Але то, в принципі, нічого страшного нема. Можна дати більшого цього, ну, ширшого болтика якогось грубшого. Та? Та. Подивлюся, щось підберу. Є чим нарізати. Так, клапани, клапани. Що тут по зазорах? Ну, треба ще виставлятися зараз буде. Так, ми все дивилися, ви знаєте кого? Юрія Сербіна. Він казав, що як де виставляти. Зараз я вам покажу. Оп. Бляха, трошки заважає. Капот треба було весь зняти. Немає як долізти. Зараз зніму і вам покажу, що до чого тут. Потім чіплю його, щоб він не заважав. Часом робота така мені не подобається. Якось так, як на мене, дивно працює. Ну, як на мене. Так. Треба зняти зі штативу. Оп. Їдемо, їдемо, їдемо. Все, в прямій трансляції. Там, бачите, пише верхня мертва точка В М Т. І ось є зазубрина така тут на кришці цій. Як там? Там має бути крапочка, здається. Міліметр не хоче доходити. Де ти є? Ну, вроді би добре. Чи не дуже? Мілі-міліметр. Вертається назад. Попробуємо зараз підтягнути. О. О, перебор уже. Отак. Де ти є? О!
Ну, хай стоїть, воно, значить, тако має бути. Я думаю, назад не падає. Так, добре. Ставлю назад, щоб ви все бачили. Ну, залазь той штатив. Чик. Є, ближче піднесем. Якось так. Де ж то наші щупи? Щупики, щупики є. О, я забувся, які там мають бути зазори. В принципі, зараз я зайду в це от, подивлюся, і тоді ми з вами продовжимо. Що? О, думаю, де ж ті всі щупи тоненькі. Так, добре, зараз я гляну і ми продовжимо. Так, записав я, що тут. Впуск у нас має бути нуль цілих п'ятнадцять сотих і випуск має бути нуль цілих двадцять п'ять сотих щупик. Перше перевіряємо, а тоді, якщо треба, то регулюємо. Так. Що в мене, в мене щупи тут з градацією по п'ять соток, так? Від нуль нуль п'ять, нуль нуль десять, нуль п'ятнадцять, ну ви, ви поняли. Так, випуск нуль п'ятнадцять. А, впуск, перепрошую, впуск. Впуск у нас йде від карбюратора. Так, зазорчики. Де ті зазорчики? Та де він туди заходить? Він не заходить туди. нуль нуль п'ять. Де ти там? Я ж, я ж правильно зрозумів, я маю сюди пхати. Та вроді сюди, чи сюди, та сюди ні. То то в нас це двіж Париж. А воно на нуль нуль п'ять не заходить? Ну, пача. А на випуск нуль двадцять п'ять. Ну, ну, хоч нуль п'ятнадцять попробую. Тоже не за... Не канає.
Йо, пересете, в мене навіть найтонший щуп не заходить. Ну, зараз будемо пробувати відпускати і регулювати. Яка у нас тут викрутка плоскенька, плоскенька. І ключик на скільки там? На дев'ять, да? Ні, не на дев'ять. Більше на дванадцять, певно, що десь. О. Так, якось так. Угу. Може тут на взяти щось я казав, отако. Ні, таке дванадцять. Але такий зазор. Так. Ого. Є. Відпустили. Так. Зараз саме головне розібратися, <laughs> куди підсунути цей <laughs> щупа. Я ж кажу, я ніколи не залазив, в інтернеті та толком не дивився, що до чого. Але ж я так по пам'яті. Чи то може по правді тут? <laughs> Зараз я вам з вами нарегулюю. <laughs> Тут то пробувати. Може і тут, а я вже і цей. Ну, ну того не відпустив, мав бути нуль двадцять п'ять. Може я ж там по, по ходу нема де підлізти з тієї сторони. нуль, та нуль двадцять п'ять є ось щуп на випуск. Та ні, є тут. Я так і мав тут залізти, а я заліз щось не туди. Але дуже легко ходить, треба чуть підтягнути. О. А тут у нас буде, має бути нуль п'ятнадцять. Але тут немає нічого складного в тому регулюванні. Так. Ключик, ключик, викрутка. Має так з легенькою натяжкою, да?
Це вже занадто. Ото, оце, мені здається, люкс. Чого мене туди несло там шукати? Може, там не було все добре. Так, зараз попробуємо, щоб не зрушити його. Так, добре. Щоб не перестаратися. О, перестаралися. Занадто плотно. Хоч там похибка йде вроді би до нуль нуль. Ну, якби до двохсотих. До двохсотих похибка, але на всякий лучше виставити, щоб було так, як має бути. А, то на тринадцять взяв. Так, о. І руки трясуться. Чуть-чуть назад взяв. Є. Щупик. нуль нуль п'ятнадцять. Ой, нуль п'ятнадцять. О! То, що має бути. Думаю, так. Правда? Хлопці і дівчата. Так. І на нуль двадцять п'ять. Щупик. Було би. Чуть-чуть можна би підтягнути. Не знаю, чи варто, чи ні. Так. Перестарався? Ні, не перестарався зовсім. Ще треба. Каже, ти не говори багато, ти роби щось, правда? Пеньок, що роблю? Скажіть. Щось я десь. Є. О!
Воно, здається. Є такий невеличкий, невеличке зусилля. Добре, в принципі, все, до клапанів ми позаглядали. То є. Зараз я вже тут поправлю різьбу, закручу ту кришечку, те все, позакручую, почищу і вже зберу, заведемо з вами, подивимося, послухаємо, як воно що працює. То що так, щось у нас вийшло. Прийшлося все-таки е, різьбу більшу робити. Я щось так подумав, там бачу є зазорчик, можна було гайку закрутити, затягнути цей. Але як думаю, від вібрації відкрутиться, вона там впаде, то буде труба. То нарізав різьбу М вісім і затягнув. Той раз обережно затягував, там все як це. Е, пробую завести, що він, як він скаже, на холодну, на холодну, на холодну. Так, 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 вроді би все так. Газку трошки. Е, так, заслоночка. Акумулятор я зняв на зиму. На що зимою акумулятор? А, краника ще ж треба відчинити. На всякий пожарний, хоч там має бути бензин, але ж цей. Так, добре, пробуємо, що воно скаже. Де то вперлось? Ух. Вроді би непогано працює, як ви думаєте? Бляха.
То ось такий відосик получився. Всім дякую, хто дивився. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки і коментувати. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.